Для декупажного декорування вам знадобляться дерев'яні фігурки, декупажні серветки, пензлики, клей ПВА, акрилові фарби, можна й гуашні, і лак. Для даної декупажної роботи нам потрібно вирізати форму яйця, тому ми розміщуємо його на серветці, де ви вважаєте за потрібним, і обводите контури. Виключаємо. Тепер вирізаємо форму. Перед тим, як наклеїти серветку на дерево, нам потрібно приготувати, власне, саму основу. Для цього ми беремо акрил білого кольору і наносимо його на дерево. Щоб фарба краще наносилась, ви можете змочити пензлик у воді. Бо після того, як ви зафарбували одну сторону дерев'яного виробу, ви зафарбовуєте іншу. Після того, як висохла фарба, можна наносити декупажну серветку за допомогою клею ПВА. Для цього потрібно від'єднати всі три шари і взяти шар з візерунком і спочатку нанести клей ПВА, а потім приклеїти, власне, саму серветку. Почекайте. Аналогічно робимо з другої сторони. Після того, як клей висох, можна покривати виріб лаком, спеціальним акриловим лаком для різноманітних виробів. Цей лак можна купити в магазині для творчості.
Після того, як декупажна серветка висохла, треба зафарбувати фарбою краї, курочку і підставку. Зафарбовуємо курочку, зафарбовуємо підставочку. Після того, як фарба висохла, покриваємо наші дерев'яні вироби лаком. Ось ми дійшли до завершального етапу. Потрібно приклеїти курочку до яєчка і вставити готовий виріб у підставочку. Намащуємо курочку клеєм і притискаємо до яєчка. І потрібно чимось важким притулити. І ось ми отримали такі чудові прикраси на Пасху.